Привіт! Вас вітає медіалабораторія «ШЕПІТ» з нашою постійною рубрикою «Підсумки тижня». Що ж сталося в університеті за минулий тиждень? Влаштовуйтесь зручніше. Зараз розповім. шостого лютого в Ково-центр відбулося святкування другої річниці медіалабораторії «ШЕПІТ», яке відвідав ректор Ц Д У Євген Соболь. Під час заходу він вручив нагороди за активну участь у розвитку цього проєкту, після чого учасників чекало неформальне святкування з солодкими подарунками. Медіалабки мали змогу відволіктись від своїх справ та душевно відпочити. Минулого тижня до Дня закоханих було розпочато конкурс на найкращу пару університету, умови якого один з пари має бути студентом Ц Д У Винниченка, і він чи вона має зробити та поширити сторіс на тему «Захоплення, яке нас об'єднує». десятого лютого команда медіалабораторії «ШЕПІТ» тісно співпрацювала з проєктом «Студенти під час війни», щоб створити захопливий подкаст із Кариною Малою, керівником молодіжного центру Ц Д У імені Володимира Винниченка. В цьому подкасті вона розповіла про свій шлях до професії вчителя, власне життя, активну діяльність, університетське життя та багато іншого, звернувши увагу на психологічні бар'єри та інші важливі аспекти. Друга частина буде на каналі «Студенти під час війни». Що ж, це були всі новини за минулий тиждень. Хочу нагадати вам про соцмережі медіалабораторії – Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, ТікТок. Посилання знайдете в описі. А ми з вами прощаємось, але ненадовго. Лише до наступного понеділка.